Чвірова Ангеліна, учениця 11 класу Володимирецького ліцею №1 Володимирецької селищної ради. Тарас Шевченко. Уривок з поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм, в Україні і не в Україні, моє дружнє посланіє». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не чує, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.